Віталій Віталій Шахів грає проти Куліковський. Україна, рейтинг дві тисячі тридцять дев'ять. У, у, у. Так, ну поїхали. Староіндієчко. І варіант чотирьох пішаків. По партії класичній Фішер Ліліенталь. Чи ні, Летельє. Ліліенталь ні. То не той. Тут, здається, це все треба просто підривати десь. От не пам'ятаю. От не пам'ятаю. Так, дає мені ввести коня в гру. І дає центр. Як кажуть в таких випадках. Здає. Забираю. Центр відкрився. Мене перевага в розвитку, значить, що? Щось на це та і значить. Ну, наприклад, можу тут забрати на це чотири. Може і не можу. Хто знає. Не можу. Все-таки. Кінь Е чотири хочу зіграти. Хочу зіграти тура Е вісім. Шах не знаю, чи я хочу давати шах. Б п'ять. Не знаю, чи я хочу Б п'ять. Кінь Д чотири можна зіграти. Тура вісім він два нулі просто зіграє. Що це мені дасть? Нічого. Ну, добре. Мені здається, йому треба було якось розвиватися. Мені так здається, терето, що так було колись в якійсь грі моїй. І сюди, і сюди. Який сильніший хід? Перегороджати, пере... Що? Ферзя шість може. У, чотири.
Туди підеш. Бачу по твоїм очам. Значить, коня треба ввести. Ти все рівно сюди, да? Ну, значить, так. Справа зроблена. Потім, якщо що, тут цей підвисити. О, не буде підвисити. Якщо я б'ю, тобі слоном. Давай. Слон тут не треба, мені треба тура десь тут. Щоб на цей хід сезону цього нашого не було такого ходу. А у тебе такий хід. Подобається мені це. А, час тільки так. Ну-ну. Ну-ну. Може так зіграти. Як ти відносишся до таких красивих ходів? Подобається, не подобається? Кажи, як є, сонечко. Так, так. Тому що перевага в розвитку і чорні поля, і пішак на еф чотири. Взаємодії нема. Є така красива ініціативна атака. Звісно, бо так вже було б закінчено, мабуть, якби не цей слон. Так, це якийсь дивний хід. Це якийсь дивнуватий трохи хід. Дякую. Ну, можливо, мені треба, треба було по-іншому зіграти. Там, мабуть, ще було щось красивіше. Так, сімдесят три на вісімдесят чотири. Я сподіваюся, що тура є два блискучий хід.
Де є? От не грають, не грають, не грають, все забуваєш. Всі ці варіанти. І слон жэ чотири. І потім тут там проблемки. З пішаком. Якщо слон еф чотири, то кінь десь. А на е шість, то ми просто б'ємо. А, ну да, точно. Б'ємо, тому що тут слон підвисає. Треба якось захищати. Ферзь бе вісім. Ну, щось таке пригадую. Но ферзь бе вісім я все рівно забуду, думаю. Зіграю цей варіант зі мною скоріше за все. Через місяця два. Наступну парочку. А тут проблеми з розвитком у білих, а у чорних прекрасні позиції. Поля для фігур в таборі білих прослаблені. Тут не можна було слон е три зіграти. А, ну ладно, не можна. Не можна. Кінь це чотири. Тактична операція маленька. Тут же вона проходила. Ну, віддав слона, тому що він нічого не, не робив, він тільки закривав лінію. Тепер не було б того красивого ходу. А тепер є можливість зіграти турою. Да, красивий варіант. Якщо забрати, то мат. Якщо якось напасти, то ми б'ємо. І знову мат. Ну, нема тут хорошого. Якийсь такий хід. Просто тура е вісім. І всі фігури грають. Погана структура, нема взаємодії. Тому білим тут складно на щось розраховувати. Тут був десь мат, да? <coughs> В дев'ять ходів. <coughs> Ну, добре. Просто пішака з'їли, десь слона. І все. Віталій Баталій Шахів грає проти Монлус. ка ем ес з Іспанії, рейтинг дві тисячі сімдесят два. О, ка ем ес грає Лондон. Ох ти. А, такий Лондон мені подобається. Це прикольно. Такий я сам граю. Грав. Так, ну давайте.
Поборемо і за центр у нього тут. Так, а у нас так. Зазвичай конем краще ще розміняти одного типа. Так, мабуть, ферзя візьму. Що буде мені? Що буде? Ти просто візьмеш. КМС іде в ендшпіль. Я не хочу. Хоча, може, це і неправильно. Ну, я не хочу. Чисто із впертості. Так, ну, до речі. Ну, до речі, так. Так, тепер треба зрозуміти, кого, куди, як і для чого. Ну, коня, мабуть, поставлю, а там побачу. <laughs> До речі, цікава позиція. Навряд чи це добре. Це ще окей, ну це... Це якась фігня. Чесно. Я знаю, що нам... А, стоп. Ні, ми можемо поміняти слонів. Після еф три у нього слабкі чорні поля. Ну, з іншого боку, можна не поспішати. А з іншого боку, ми так можемо взагалі зіграти. Yes, of course. Yes, of course. Взагалі центр захопити, да і все. Шах. Він в ендшпіль. А він в ендшпіль. Ну ми ще слона відкрили. Це плюс цього ходу. Крім того, що центр, тому що потім як його розвивати, не знати. Да, ну слон еф два хоче, мабуть, він. сто відсотків. Ну давай, хочеш свій ендшпіль? Іди. Ну, в такій редакції. Типу, сам бий, якщо хочеш. Ну, ти так. Ти так.
У мене хороша позиція. А у вас? Ананас. Не хочу дати йому, я хочу еф п'ять піти. Тут у нас більше пішаків, у нього три, тому ми маємо тут штовхати свої. Свою пішакову більшість приводити в рух. Покажемо КМСу, якби що еншпіль. Не так для нього також буде добре і легкий. Якщо він думає, що у нього проблем тут не буде, то. То що? Ніщо. Так, він може сюди залізти. Ну да. Ну добре. Лінію віддавати ми йому не дамо. На такий хід він такий хід, скоріше за все, зробить. Но у нас буде тут полянка, правильно? І така ще хід. А, такого ходу не буде. Ну буде же п'ять колись хід. З дня на день, як мінімум. А, вон. Ну що тоді? Не думав навіть, що так можна. Не... Да. Ну ти, звісно, валиш. Тепер ми мінятись не хочемо. Цікаво. Як мінімум. Як максимум, що? Так. Ну, давай зразу створювати йому якісь пастки. Ініціативно грати. У нас всі фігури грають, у нього тільки одна, дві. Цього не рахуємо, це і не грає також. Значить, що? Перевага в розвитку дає нам ініціативу. А він все бачить і робить нам зв'язки. Ну, давай шах. Ну, давай шах. Дай кінь п'ять просто.
Програв. дев'яносто на вісімдесят чотири. Ну, дуже сильно зіграв, що я можу зробити? Нічого. Ой. Кінь опять був хороший хід. Через край повести коня. Ну, через центр. Будь-яка нормальна людина поведе через центр. Треба було через край. Да. Важливо тримати оце поле ще від слона. Цього удару не було б. Да, тут блискучий удар. І все. І партія закінчилась насправді. Тут уже, уже все.